Зберігає м'яч Гаврилюк і проходить далі по флангу. Класна розрізна передача. Крисько пробиває по воротах. Ох, залітає все ж таки цей м'яч, друзі. Оруджев пропускає, да, ну і... Ох, жорстко зараз Оруджев зустрічає. Зустрічає зараз Притулу, але потрібно підійматися. Штомпель, ну там... Ні, ні, ні. Там Джура. Максиме, дуже небезпечно. Козлов, перехоплення від нього є. Штомпель Дмитро, на нього передача. Забиває Дмитрику два нуль. Повз ворота. Козлов. Дегтярьов. Зміщується лівіше. Дальній постріл. Оруджев робить сейф і ще один сейф. Другою зараз. Ну і в цілому все. Друзі, ось так останні десять секунд у нас пройшли. два нуль на користь колективу BROOKLYN. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Ну що? Штомпель! Який класний зараз постріл від, <laughs> від Ігоря. Він так по більярдному, але і Оруджев не бачив удару, але зміг Ільхам зреагувати. Ще одна спроба від Ігоря! І забиває він. Ох, друзі, тут і пройшов, дивіться, тільки я записав гол, гол Штомпеля, як тут же п'ятдесят п'ятий номер колективу Владислав Логвиненко.
Далі постріл. Фурман рятує начебто з першого разу свою команду, але на добиванні зараз не встигає зреагувати і м'яч. <laughs> Друзі, я думаю, ви все чуєте. Станіслав Іванович Баклашко любить свисток, а у нас Авангард любить забивати ще один м'яч. І Логвиненко знову хет-трик оформлює, п'ятдесят п'ятий номер. І Джура залишається на газоні, але BROOKLYN в атаці. Козлов забиває ще один м'яч. Бессонов. Далі на Козлова. Проривається Максима. Козлов далі в центр на Штомпеля. Ігор. Ще одна спроба може бути. Штанько! Повз ворота. З Напузька передача не проходить. Бессонов прочитав. Є зліва. Дігтярьов отримає той передачу. Кирило треба забивати. Прибирає одного, іншого. Оруджева не прибрав. І з лівої м'яч не залетів в ворота. Іде боротьба. І тут залишається по факту у всіх по... Ну, Агросему залишається один матч зіграти, у BROOKLYN два, у Синдикату два і Кімтім два. У колективу а... Южбор Дегтярьов! Ви подивіться, з якою злостю зараз цього протистояння. І у будь-якому разі тут доля матчу вона вже вирішена, але можна зараз трошечки. Гаврилюк, дальній постріл повз ворота. Гаврилюк. Потрібно одразу пробити. Потрібно одразу пробити Гаврилюку. І на цьому, друзі, все.